Щодня тисячі українців опиняються в об'єктиві війни, отримуючи поранення різної важкості. Більшість з них залишиться з інвалідністю як фізичною, так і когнітивною. Навіть щоденні завдання стають надзвичайно складними. Більше трьох мільйонів осіб вже потребують інклюзивного підходу. При цьому кожен четвертий українець може відчувати наслідки психічних розладів через війну, що становить десять-п'ятнадцять мільйонів людей. Це стає ще більшою проблемою, оскільки багато послуг і сервісів не адаптовані до їх потреб. Інститут інноваційного врядування з дві тисячі сімнадцятого року працює над питанням веб-доступності та надає послуги перевірки цифрових ресурсів на їх доступність для людей з інвалідністю відповідно до міжнародних критеріїв W C A G два крапка нуль. Ми успішно адвокуємо питання цифрової доступності уряду, громадянському суспільству та бізнесу. Врахувати різноманітні потреби користувачів неважко. Спрощена навігація допоможе орієнтуватися на сайті, надати можливість збільшення шрифту, застосування альтернативного тексту або субтитрів. Звертайтесь до нас для перевірки своїх цифрових ресурсів. Давайте зробимо цифрові ресурси доступними для кожного.